Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з цікавими збереженими автомобілями, свіжопригнаними з Німеччини. Або Голландії, або з території Європи, в основному Німеччина. Сьогодні до вашої уваги рідкісний екземпляр в нашому автопарку. Дане авто ми купили через його шикарний збережений стан, маленький пробіг, ексклюзивний мотор та одну з найбагатших комплектацій. І так, у нас сьогодні на огляді Skoda Octavia Tour, комплектація Elegance, мотор 1.8 1.8 Turbo. Автомобіль непростий, як завжди, з ізюминкою. Автомобіль не битий, не фарбований. І після максимально повного ТО. Фільтра, масла, ролики, помпа, ремні, генератор. Автомобіль обслужений до дрібниць. Ніяких технічних вкладень не потребує. Кондиціонер свіжо заправлений. Візуальний стан – музейний експонат. Комплектація рідкісна Elegance з парктроніком, клімат, підігріви сидінь. Титани R17, резина Goodyear Eagle 1 21 року. Це дуже дорога резина. Шикарний стан кузова, шикарний стан авто, дуже збережене, домашнє, повністю обслужено, без технічних та візуальних зауважень. Якби ви знали, як 1.8 турбо приємно їде, це не порівняти з 1.6. Дуже достойний варіант. Знайти в такому стані дуже важко. Через те у нас на каналі ви їх не зустрічали, бо дуже давно їх не було. Я думаю, в такому стані комплектації і обслуговуваності ТО в Україні немає жодної турки в кузові ліфтбек, свіжопригнаний з мотором 1.8 турбо. Дуже достойний варіант. Так, пройдемося толщинометром. Корозія по автомобілю відсутня. Автомобіль вже пройшов першу реєстрацію, сертифікацію, всі податки сплачені, автомобіль готов до перереєстрації на нового власника. Дане авто привезене з Нідерландів, з регіону, в якому не буває навіть зими, не буває ніколи снігу. Автомобіль від першого єдиного власника. Особливість автомобілів з Нідерландів: вони дуже легко перевіряються по пробігу, вводиш на їхньому сайті старі номера їхні голландські, і сайт підтягує всю інформацію, коли автомобіль заїжджав на техогляди, на обслуговування і так далі. Тому голландські автомобілі провіряються ще легше усіх. І так, пройдемося толщинометром, стан огляду салону, мотору, список по обслуговуванню і підведемо підсумки. Перевірка стану лакофарбового покриття.
93,7 точка, хто не бачить. Крила, пороги, арки, все в оригіналі. Це такий колір, що якщо б його фарбували, було б зразу видно. Тут все в оригіналі. Комплектація Elegance 97,1. Пороги, все в ідеальнішому стані. Нічого не висічено. 195 тисяч рідного повністю підтвердженого пробігу. Стан автомобіля та документація повністю це підтверджує. Зверніть увагу на капот, на фари, на бампер. Нічого не висічено, нічого не виламано. Дійсно, авто з маленьким пробігом в збереженому стані. Ніяких технічних, візуальних зауважень немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі, які приїжджають, повністю проходять в Україні технічну перевірку, повністю обслуговуються, тому, купуючи в нас автомобіль, ви будете впевнені, що купуєте технічно перевірене авто, а не кота в мішку. Всі автомобілі мають повністю підтверджену сервісну історію, стан кузова та обслуговування. І так, було проведено огляд стану кузова, автомобіль не битий, не фарбований, в оригінальному стані, без корозії. Пройдемо до стану салона. Карти, повний електропакет, карти не провіщі, уплотнителі всі на місці, корозії немає, пороги без здуття красок, краски, прийоми рідні, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Всі заводські наклейки по автомобілю присутні, сидіння не перешите, не знімалося, потолок чистенький, не прокурений, не грязний, підлокітник, все справно. Зверніть увагу на шагрень керма. Кермо не перешивалось, не фарбувалось. В оригінальному стані, має мінімальні потертості згідно пробігу та віку. Круїз-контроль, противотуманки, 195 тисяч підтвердженого пробігу, підігрів сидінь, клімат, все справне, клімат заправлений, обслужений, свіжо, всі автомобілі ми повністю перевіряємо. Рідна заводська перемикач передач, взагалі без потертостей. Автомобіль виглядає на менший пробіг, ніж заявлений. Автомобіль має всі відмітки по кузову, по обслуговуванню. Другий ряд сидінь так само без зауважень. Амортизатори тримають, пройоми рідненькі, парктроніки справні, нічого по автомобілю не крутилось, не знімалось, нічого не крутилось, ніякі болтики, кріплення, все в заводському стані. Збереглась заводська сіточка.
Запаска, домкрат, все рідне, все в заводі, оригінальні лампочки Шкода, жилетка, все збережено, VIN-код, комплектація Elegance, 110 кВт мотор 1.8. Мастило замінене, також замінено ремні, помпа, повністю все обслужено, перевірено. 20В. Ніяких зауважень по кузову взагалі немає. Уплотнителі всі на місці, ніколи не знімались, не крутились. Дуже практичний салон. Видно, що людина дивилася автомобілю 2002 року випуска і так зберегтися, я думаю, вже краще збереженої турки не існує в природі. Часто, коли кидають ремінь безпеки, тут є царапини, як бачите, тут їх немає. Чистеньке домашнє авто. І так, РДВ. Обов'язковий щорічний техогляд в Німеччині. 170 тисяч, по Німеччині, в Нідерландах, перепрошую, у 2023 році було 170 тисяч. Також є відмітки по обслуговуванню, що коли мінялося, відмітки в якому році. Є посервісна книга так само. Ніяких зауважень немає. Прийоми ціленькі, рідненькі, все працює, все вмикається. По пробігу це неоспорімий факт. Хто б щоб не писав, не казав, пробіг рідний. Дуже багато є джерел, які підтверджують рідність пробігу, фото, відео покупки. Також можна перевірити по сайтам Нідерландів. Дуже легко це все перевіряється. Все уплотнителі на місці, корозії немає. І так, перейдемо, перевіримо стан роботи двигуна та підведемо підсумки по огляду даного автомобіля. Надіюсь, відео передає стан кузова. І так, перевіримо двигун. Так, перевірка стану роботи двигуна 1.8 турбо. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть, працює тихо, рівно. Автомобіль мотор має повністю обслужений. Фільтра масла, ролики, помпа, ролики генератора, ремінь. Генератор так само обслужений. Корозія під капотом відсутня. В даному автомобілі замірялась компресія. Компресія в цих циліндрах однакова, мотор стан нового. Зверніть увагу, навіть збереглися всі заводські уплотнителі на оптиці. Велика рідкість для даних років і даної моделі, вони завжди тіряються там, якщо вдруг розбирається. Бампер тут навіть не знімався, видно, що ніхто не вставляв ключі. Є відмітки про попередню заміну, попереднє ТО автомобіля.
Він-код, корозія відсутня на стаканах. Не димить, не. Все чистенько, все сухенько, компресія є. Нічого не сапунить. Автомобіль обслужений до дрібниць. Навіть сам корпус щупа даже був замінений. Генератор, все в ідеалі. Є відмітки всі по обслуговуванню даного автомобіля. Ніяких зауважень автомобіль не має ні на холодну, ні на гарячу. Дуже гарну тягу має. 1,8 турбо, 110 кВт, добре дуже їде. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Сьогодні разом з вами було проведено детальний огляд автомобіля Skoda Octavia Tour з ексклюзивним мотором 1.8 Turbo. Автомобіль з Нідерландів від першого єдиного власника. Купували, приганяли особисто. 2002 року автомобіль має повністю підтверджений пробіг 195 тисяч кілометрів. В даному автомобілі ідеально і максимально збережено абсолютно все. Кузов в рідній фарбі, пробіг, комплектація Elegance, максимально повне ТО з заміною всіх розхідників. Автомобіль без корозії від першого єдиного власника. Я впевнено можу сказати, що в такому стані, в такій комплектації, з таким мотором, з таким ТО в Україні на продажі автомобілів збережених немає свіжопригнаних. Автомобіль дуже приємно їде, даний мотор. Хто знає, що це за мотор, хто і що це за автомобіль, мабуть, хтось шукає саме даний екземпляр, то я можу бути впевнений, що дане авто ви знайшли. Це ексклюзив по стану, збереженості, технічному і візуальному. Можлива доставка до вашого дому. Кому цікаво і даний автомобіль сподобався, не зволікайте, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч або замовляйте доставку під дім. Наші автомобілі, ми в них впевнені на 100%, так як особисто всі перевіряємо повністю технічно перед тим, як виставляти на продаж. Автомобіль має шикарний ексклюзивний колір на 17 дисках, резина Goodyear Eagle 21 року. Дуже збережене авто. От хочеться його знімати, відео, розказувати про нього, бо автомобіль вид має. Оля Авто Вінниця, місто Вінниця, Василенка 21, звертайтеся.